Вітаю, любі! Рада вас бачити знову. Сьогодні хочу поділитися з вами ще однією історією, котру ми отримали. А вам бажаю приємного прослуховування. У Вероніки з самого ранку все пішло не так. Спочатку не почула будильник, потім запізнилася на автобус, прийшлось викликати таксі. За п'ять хвилин до робочого дня приїхала в супермаркет. Сьогодні вона працює на касі, касиром. День прийшов нормально, але ввечері трапився інцидент. Один чоловік, з виду заможний, складав у візочок продукти. Поруч із ним ішов хлопчик. Вони підійшли до каси, чоловік почав викладати все з візочка для того, щоб касир змогла пробити покупки. Чоловік не поспішав. Спочатку йому не сподобалася ковбаса на вигляд, яку він взяв. Він довго крутив її в руках, потім поклав окремо і сказав, що не буде її брати. Вероніка терпляче чекала. Потім йому не сподобалася олія, яку він також поклав до ковбаси. Дівчина ввічливо запропонувала відійти і перебрати свій кошик. І потім, якщо чоловік буде задоволений покупками, він зможе їх оплатити. Незрозуміло, що його так розсердило, але він почав гучно кричати на Вероніку, незважаючи на те, що зібралася досить велика черга. Він говорив, що тільки невдахи працюють касирами, одна із них – ось ця дівка. Звертаючись до хлопчика, продовжив: «Вчись добре, щоб самому не стати посміховиськом, як ця касирка». У Вероніки навернулися сльози на очі. За що? Вона й слова йому поганого не сказала. Черга почала шуміти, погрожуючи чоловіку розправою, якщо він не припинить ображати цю дівчину. Лише коли з чоловіка всі люди, які там були, почали вимагати вибачитись, він замовк, залишив продукти, взяв хлопчика за руку і пішов з супермаркету. Вероніка з вдячністю поглядала на людей. Не все так погано, є добрі люди. Ну, а ви в коментарях, будь ласка, діліться своїми історіями, чи траплялось, можливо, у вас щось подібне.